Це найсмачніший та найніжніший тирамісу, який я куштувала. А ще й його дуже просто готувати. Жовтки та цукрову пудру поставте на водяну баню. Прогрійте близько 2 хвилин, поки маса не побіліє. Далі потрібно взбити міксером та додати сир маскарпоне. З'єднуємо все міксером. В окремій чаші потрібно взбити дуже холодні вершки до ось таких густих піків. З'єднуємо всі інгредієнти лопаткою в два етапи. Ось такий пухкий крем у вас вийде. Далі беремо ароматну каву та додаємо до неї воду. Можна взяти розчинну каву або сходити в улюблену кав'ярню та взяти еспресо. Занурюємо палички савоярді в каву та викладаємо першим шаром. Далі викладаємо крем та повторюємо ці шари декілька разів. Палички савоярді потрібно занурювати в каву на декілька секунд, щоб кава добре пропитала печиво. Останній шар крему потрібно добре вирівняти та присипати какао. Накриваємо плівкою та ставимо в холодильник.